Очевидно, нашого бачення і нашої лідерської ролі в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися, <clears throat> ми особливо не бачимо. Ми весь час готові звинувачувати Сполучені Штати Америки, Америку чи Європу в тих чи інших процесах, очікувати від них підтримку, розчаровуватися, коли ми такої підтримки вчасно не отримуємо, або коли звучать якісь речі, особливо від перемовників зі сторони Сполучених Штатів, таких як пан Віткофф, які для українців виглядають дивними, і президент про це говорить України. Але справді питання, наскільки ми готові до того, щоб захистити себе, і як ми бачимо цей захист. Бо, зрештою, ми знаходимося на цьому першому фронті боротьби за майбутнє і існування не лише України, а й Європейського Союзу. Але в першу чергу це, звичайно, Україна. І є такі очевидні речі, які мали би показати цю нашу готовність. Наприклад, коли ми говоримо про об'єднання, певне військове об'єднання європейських країн, то перш за все згадуємо ті напрямки, які очевидно можуть бути спільними. Наприклад, протиповітряна оборона, система зв'язку, система розвідки, зрештою, виробництво боєприпасів і військової техніки. От де роль України в цьому виробництві? Бо, з одного боку, наш Мінстратегпром запрошує сюди західні компанії для того, щоб вони інвестували, відкривали спільне виробництво в Україні. З іншого, де буде ринок збуту для цих західних компаній? Тому що українська армія, Генштаб формують те, що колись називали першою потребою, зараз є інша назва, за критеріями незрозумілими. Це ніхто це не контролює, ніхто це не перевіряє. І коли когось запрошує Мінстратегпром сюди, зовсім не факт, що це буде та потреба, яку будуть потребувати Збройні Сили України. А може, і будуть потребувати, але Генштаб про це не скаже. І єдиного координуючого центру в цьому немає. Куди дівати цю зброю, яка буде вироблена на території України, якщо, наприклад, продавати її за кордон заборонено? Якби ми дійсно хотіли працювати для створення спільних підприємств, ми б чітко визначили довгострокову потребу, бо для того, щоб таке підприємство запустити, потрібен час і роки. Ми маємо знати, що це потрібно буде українській армії в якійсь кількості через якусь кількість років. І для цього треба проавансувати це виробництво. Або, якщо воно не потрібно, ми повинні дати дозвіл на продаж продукції цього спільного військового виробництва або в ті країни, з яких прийшли компанії, або й в інші країни, бо ми говоримо про бізнес. А такого єдиного погляду немає. Так само незрозуміло. Ми пропонуємо щось Сполученим Штатам Америки, ми пропонуємо їм видобувати в нас рідкоземельні метали, ми пропонуємо їм використовувати українську атомну енергетику. А як? Як це зробити так, щоб ця пропозиція, ми якраз перед початком з паном послом і з колегами про це говорили, виходила від нас, а не щоб ми реагували на щось запропоноване нам, часом невигідне для України. А від нас це не виходить. Тому що ми звикли дуже часто говорити такими, так би мовити, лише піарними речами. Попри те, я оптимістично налаштований щодо європейської співпраці в оборонній сфері і щодо участі в цьому України.
І тепер я перейду безпосередньо до своїх тез, де спробую пояснити цей пункт. Отже, війна в Україні і повернення Дональда Трампа поставили Європу перед необхідністю створення власної автономної системи оборони і економічної незалежності. Час, коли Європа отримувала дешеві енергоносії від Росії і військовий захист від США, завершився. Сьогодні Європа має створити власні потужні збройні сили, здатні вести повноцінні бойові дії без участі США. І сьогодні вже можемо спостерігати такі процеси. Очевидно, Європа не хоче витрачати кошти на це, часом не може витрачати кошти на це. Часом деякі країни, члени Євросоюзу, мають інші погляди, а є країни, які мають такі самі погляди, які не є членами Європейського Союзу, як Великобританія, наприклад. Але попри це, саме життя підштовхує Євросоюз і Європу до вирішення цих питань. І саме тому Німеччина скасувала конституційну норму і норми, які обмежували бюджетне фінансування армії. Майбутній канцлер Мерц дав чітко зрозуміти, що має намір витратити десятки мільярдів євро на безпеку. Єврокомісія послабила бюджетні критерії, щоб дати країнам ЄС більше можливостей для фінансування оборони. Презентований Урсулою фон дер Ляєн план додаткових військових витрат у 800 мільярдів євро, з яких 650 мільярдів фінансуватимуться національними бюджетами, буде реалізовано. І там вже була прийнята поправка, коли ми говоримо загалом про Німеччину, що ці розблоковані Німеччиною мільярди євро можуть використовуватися і для надання допомоги, в тому числі і третім країнам, в тому числі і Україні. Франція – єдина країна ЄС, яка володіє ядерною зброєю, має незалежну розвідувальну систему DGSE і є єдиним представником ЄС в Раді безпеки ООН. Ну, якщо ми не беремо там Великобританію, яка не є в ЄС, але яка є, по суті, союзником. На даний момент виключно французьких ядерних сил поки недостатньо, щоб повністю замінити американський захист, але вони можуть стати основою майбутніх європейських ядерних сил. Європа дала зрозуміти, що не збирається йти на жодні ультиматуми чи бажання російської сторони, жодні санкції не буде скасовано, поки останній російський солдат не вийде з суверенної української території. І про це офіційно говорять представники ЄС, що для нас, безумовно, є надзвичайно важливо. Цю позицію потрібно враховувати не лише Росії і Сполученим Штатам Америки, які останнім часом почали просувати в політичний простір наративи про можливе послаблення чи скасування певних санкцій проти Росії. Вплинути на США, щоб вони не послаблювали санкції, сьогодні складно, але змусити Європу скасувати теж ці санкції насправді не легше, а насправді фактично нереально. Швидкими темпами формується коаліція охочих чи рішучих під проводом Франції і Великої Британії. Сьогодні мова вже йде не про ефемерних миротворців, а про цілком конкретні стабілізаційні сили європейських країн, які будуть розгорнуті в Україні як одна з складових гарантій безпеки нашої країни. І що важливо, нікого в Європі не цікавить позиція Росії з цього приводу. Про це абсолютно чітко сказав президент Макрон. Він сказав, що Росію ніхто нічого не буде запитувати.
Далі дуже важливий, з моєї точки зору, пункт – рішення про відправку начальників генштабів Великої Британії і Франції в Україні. Це заміна американської військової координації в питанні стратегічного оперативного планування військових дій, підготовка до присутності європейського контингенту на території України. Це перехід відносин між провідними європейськими країнами і Україною до рівня, ну, насправді, фактично військового союзу. Це теж важливо в контексті того, що Велика Британія перебрала на себе координування діяльності в Рамштайні після того, як Сполучені Штати фактично усунулися від такої координації. Зараз складно передбачити, як буде виглядати нова європейська система безпеки, але очевидно, що роль України в цій системі безпеки буде ключовою. Україна має найбільшу армію в Європі з реальним бойовим досвідом. Вона захищає східний фланг, де зосереджені найбільші загрози європейській безпеці. Будь-яка європейська оборонна система буде неможливою без України. І саме Україна зробить Європу сильною і здатною до самозахисту. Безпека Європи залежить від миру на українських умовах, незалежно від того, що з цього приводу думають в Сполучених Штатах, а тим більше в Росії. Через те, як я вже говорив на початку, думаю, саме життя буде підштовхувати Європу до рішучих дій, значну кількість європейських країн. Чи справиться Європа з цими викликами, мені зараз сказати складно, але мені здається, що в Європі немає іншого виходу.